Окей, проходимо легендарну западлянку на локації звалища, якщо я не помиляюся. Саме ось ця будівля. В нас тут треба буде зайти в один підвал, щоб е забрати якісь. Е Коротше, якусь знахідку е клика. Ось ось цей підвал. Ось ця падлюка. Хорошо, у едів! О. Коротше, що тут відбувається? Коли ми сюди заходимо, нас підривають на розтяжці і грабують. І для того, щоб в нас повністю залишився наш весь лут, і його не забрали бандити, і потім голим його не віджимати. Ми перед тим як зайти в оці двері, просто ось тут беремо і все, все що в нас є, просто тут скидуємо. В інвентарі теж треба все викинути, обов'язково. Все, ось воно лежить ось така куча. Тепер заходимо на місію. Йоп, Коли спустився от той Йоп, самий... Йопте, класний підвальчик. Сталтера один за одним пруть. Шо їм тут? Медом помазано, чи шо? Да, мля. жалко, що той урод змився. Та хер з ним жир скинули нормально. Ага. Угу. Коротше, хапаємо самий жир і валим. Ну от, на жаль, тільки гроші втрачаються і їх повернути не, не можна. Найманцю живий? Живий. Нарешті облигав. КПК, кликатись поруч із тобою, знайти як ви побачили, я навіть очівку від Стіма отримав за те, що я скинув весь свій лут. Так що, розраби теж знають за цю фішку. Ну, на жаль, гроші не повернути. А так уважненько забираємо весь свій лут. І вітаю, ви обманули гру, але не на 100%, тому що гроші, на жаль, не повернути. І нам не треба проходити квест, щоб повертати всі свої речі. Так що, всім дякую за перегляд.